Мої вітання! Сьогодні вашій увазі буде запропонована логічна задача. Що ж, почнемо читати умову. Два давніх знайомих, які колись разом закінчили фізмат-факультет, зустрілись через багато років. Перший знайомий розказав, що у нього троє дітей. Скільки ж років твоїм дітям? Спитав другий. Перший відповів, якщо роки перемножити, то вийде число тридцять шість. А якщо додати, то вийде число рівне номеру цього трамвая. Другий побачив номер трамвая, витягнув блокнот, подумав, зробив замітки і відповів: мені цих даних мало. Старший син рижий, додав перший. Тоді другий сказав, скільки років дітям, а вам потрібно сказати, яким був номер трамвая і скільки років дітям. Ставте відео на паузу, думайте. Розв'язуємо задачу. На перший погляд може показатися, що це якийсь жарт і задача не має сенсу. Але ця задача строга і розв'язується абсолютно строго і гарно. І так, коли другий знайомий почув, що добуток трьох чисел дорівнює тридцять шість, якщо роки перемножити, то вийде число тридцять шість, він витягнув блокнот, взяв ручку і почав перебирати різні варіанти. З одиничкою на першому місці один, один, тридцять шість, дорівнює тридцять шість, один на два на вісімнадцять дорівнює тридцять шість, один помножити на три на дванадцять дорівнює тридцять шість, один на чотири на дев'ять дорівнює тридцять шість, один на шість на шість дорівнює тридцять шість, два на два на дев'ять дорівнює тридцять шість, два на три на шість дорівнює тридцять шість і три на три на чотири теж дорівнює тридцять шість. Далі, якщо пробувати варіанти, можна побачити, що вони або ці ж будуть повторюватися, а інших варіантів немає. Він перепробував все, всі можливі числа і вибрав оцих вісім варіантів. Тоді згадав, що йому сказав перший знайомий, якщо роки додати, то получиться число рівне номеру трамвая. А він побачив номер трамвая. Це ми його не знаємо, а він побачив і знав. Тому почав перевіряти, складати суму років.
З цих вісім варіантів. один плюс один плюс тридцять шість – тридцять вісім, це для першого варіанта. один плюс два плюс вісімнадцять дорівнює двадцять один, це для другого варіанта. І так всі варіанти перебрав. один плюс три дорівнює дванадцять, плюс дванадцять дорівнює шістнадцять, один плюс чотири плюс дев'ять дорівнює чотирнадцять, один плюс шість плюс шість дорівнює тринадцять, два плюс два плюс дев'ять дорівнює тринадцять, два плюс три плюс шість дорівнює одинадцять, три плюс три плюс чотири дорівнює десять. Тепер увага! Якби номер трамвая був тридцять вісім, а він, а він його знав, бо він побачив, то він би зразу сказав, скільки років дітям. Аналогічно, якби номер трамвая був двадцять один, чи шістнадцять, чи чотирнадцять, чи, чи десять, чи одинадцять, він би зразу сказав, скільки років дітям. Але номер трамвая був тринадцятий. Звідки ми знаємо? Тому що він з цих двох варіантів не міг вибрати один, тому й сказав, мені цих даних мало. І так, номер трамвая ми знаємо, він був тринадцятий. Тоді другий знайомий додав даних, сказав, що старший син рижий. В першому варіанті старшого сина немає, а в другому є старший син, йому дев'ять років, він рижий. Отже, правильна відповідь два, два, тринадцять. два, два, е, дев'ять, а номер трамвая тринадцять. Записуємо правильну відповідь. Номер трамвая тринадцять, а дітям було два, два, дев'ять років. Задача цікава. Можете поділитися своїми знайомими. Якщо не запам'ятали, можна зробити два скріншота. Зробивши два скріншоти, ви всю задачу сфотографуєте. Можна її переписати чи запам'ятати. І запропонувати друзям, чи дітям, чи батькам. На сьогодні все. Дякую за увагу.